Мене захейтили за мій черкаський суржик. Але вибачте, поки нічого зробити з цим не можу, но очень старатимусь. Велику розпаковку покажу вам поки що. Саме перше і найголовніше – знижки у Сінсеї. Подивіться. сто двадцять дев'ять гривень за отаке дзеркало. Я як побачила, в мене вже не було сомнений, брать или не брать. А-а-а! Покажу вам за кулісся. <laughs> Це так прикольно, блін. сто двадцять дев'ять гривень, я вам напомню. Напам'ятаю. Маски для волосся від Сойки. У мене вже є термозахист, шампунь і кондиціонер. Вирішила спробувати таку маску. До речі, кажуть, що її можна наносити на коріння волосся. Можливо, ви пробували, то скажіть, як вам результат. Її дуже-дуже сильно хвалять. Сойка, чого у мене ще не замовили рекламу? Дуже активно користуюся цим тоніком. Сильно рекомендують спробувати оцю сиворотку гель. Типу, вона дуже круто. І під макіяж, ну, типу, як кремчик, але коли жарко, я не дуже люблю використовувати жирні креми, а якщо ця штука зволожує, просто пісня. Занадто багато хороших відгуків про цю пудрочку. Кажуть, що вона дуже крута по составчику, але дуже погана по упаковці. Я думала, буде пахнути рисом, вона ж рисова. Можливо, ви бачили оригінал таких духів. Прикріплюю тут вам. Перед тим, як брати повний розмір, люблю брати якийсь відливант собі. Вот. До речі, я взяла його, це десять мілілітрів за двісті гривень. Знайшла сайт, де дівчатка, типу, як зі своєї колекції, можуть вам відлить, продать, щоб ви попробували. А оці два товарчика я хочу показати вам в наступному відео, бо я дуже їх хотіла і все-таки хочу затестити разом з вами.